В минулому випуску Шапаренко дебютував за Ньюкасл в А П Л. Але ми поки що гравці запасу. А в А П Л Ньюкасл знаходиться на першій позиції. Всі, крім нас, вже втратили бали, а Манчестер Сіті неочікувано знаходиться на шостій позиції. Але було зіграно всього три тури. І перший матч в цьому випуску ми проведемо проти Вулверхемптона, на який нам виділяють одинадцять хвилин. І Ньюкасл лідирує з рахунком нуль три. Поступово будують атаку футболісти Вулверхемптона. Дохерті, він лізе в обіграш, робить подачу. І пас на Миколу Шапаренко! І це пряма червона картка. Я розумію, небезпечна атака, але навіщо так стрибати в ноги? І Ісак скидує на Миколу Шапаренко. Шапаренко! Микола Шапаренко в центрі. Він дуже непогано грає. Бий, Микола! Микола! Можливо, треба було покотити на іншого гравця. Микола Шапаренко віддав центр. Він сьогодні грає непогано. І знову він з м'ячем. Микола! Навісна передача! Дохерті! Удар по воротам! Навісна передача! Удар, але куди попало? Ісак знову скидує на Миколу Шапаренко. Микола Шапаренко. Він робить передачу, вона доходить на Ісака. Удар по воротам, але він заблокований. Ну що, Ньюкасл перемагає з рахунком нуль три. А зараз в нас буде одна шістнадцята Кубку Англії проти Норвіча. Можливо, на цей матч ми вийдемо в основі. Не в основі ми вийдемо, але ми виходимо на п'ятдесят сьомій хвилині поєдинку при рахунку один два. Нам дають зіграти трохи більше півгодини, це вже багато. І буквально одразу після виходу на заміну Микола Шапаренко віддає гольовий пас на Ісака. В цьому матчі Микола Шапаренко грав дуже непогано, але в нього були й такі косяки. А під кінець матчу ми могли пропустити. А потім Микола Шапаренко придумав такий геніальний пас, але, на жаль, офсайд. В підсумку перемога Ньюкасла з рахунком три один. Фанати Ньюкасла просто завалюють компліментами Миколу Шапаренка. Ну, після такого матчу Шапаренко зобов'язаний бути в старті на матч проти Фулхема. На цей матч Микола Шапаренко, на жаль, не в основі, але ми виходимо на п'ятдесят восьмій хвилині поєдинку при рахунку один нуль на нашу користь. Але, на жаль, в нас вилучення.
Я впевнена, якщо ми гарно проводимо цей поєдинок, то на наступний матч Микола Шапаренко буде в основі. Навісна передача, удар! Скидка від Гордона, Микола Шапаренко перший і віддає пас на Ісака. Ісак. Він трохи зупиняється і віддає неточний пас. І тепер контрвипад Фулхема. Сміт-Роу заходив в штрафний майданчик, подача! Адама Траоре. Перейра з м'ячем, чудовий пас в розріз! На жаль, один один. Адама Траоре на правому фланзі, він біжить і робить подачу. Удара не було. Сміт-Роу з м'ячем знаходить пасом. Офсайд, офсайд. Гордон на лівому фланзі віддав на Миколу Шапаренко. І я роблю закидання. Микола Шапаренко перший. Сміт-Роу на лівому фланзі може бути небезпечно. Удар по воротам, на жаль, на превеликий жаль. Фулхем забиває другий гол. І тепер нам треба йти в атаку. Микола Шапаренко, Шапаренко, аби по воротам! І знову контратака Фулхема, в нас чомусь провали в захисті. Удар знову по воротам. Сміт-Роу заходить, віддає пас, він один стоїть! Він стоїть один! І рахунок три один. Микола Шапаренко, його фірмові рухи, віддав на лівий фланг. І яка зона? Микола Шапаренко, бий! Микола! На жаль, поразка з рахунком три один. Всі дуже засмучені після першої поразки в сезоні. Команда тижня, на жаль, без Миколи Шапаренко. В новинах пишуть, що Микола Шапаренко матч проти Манчестер Сіті буде грати в старті. І це не може не радувати. І яка шалена підтримка зі сторони вболівальників. Це дуже приємно. Манчестер Сіті буде заряджений на перемогу. Вони йдуть на шостій позиції, а на першій позиції вже Ліверпуль. І так, Шапаренко на матч проти Манчестер Сіті виходить у старті. Шапаренко виходить в основному складі на матч проти такого серйозного суперника. Це означає, що він вже має довіру від головного тренера. А це чудово. І одразу він просувається з м'ячем Микола Шапаренко. І він закидує на Ісака.
Ковачич знаходить пасом Холланда. Холланд знаходить пасом Фодена. Фоден на правому фланзі. Кевін Де Брюйне. Головне дуже грамотно грати в захисті. Філ Фоден. І це шанс для контратаки. Микола Шапаренко з м'ячем. І він робить передачу. Ні, на жаль, він втратив м'яч. Ісак з м'ячем знаходить пасом Гордона. Гордон. Той віддає на Миколу Шапаренко. Микола підключає крайнього захисника. Ісак робить передачу, на жаль. Атака закінчена. І тепер контратака в містян. Філ Фоден на правому фланзі. Намагається розхитати удар по воротам. Чи не було там руки? Кевін Де Брюйне знаходить пасом Фодена. Фоден! Ну, такий собі удар. А там рикошети буде кутовий. А чудові повтори взагалі. Вони будуть розігрувати кутовий. Кевін Де Брюйне, Микола Шапаренко, ні, він його проходить. Філ Фоден, Діас! Так, давайте ще захисник нам буде забивати. Аке з м'ячем на правому фланзі, його туди занесло. Філ Фоден, Гріліш, Фоден. Кевін Де Брюйне, він проходить, знаходить пасом Фодена. Пас на Миколу Шапаренко, Микола знаходить пасом Ларсона, Ларсон, Микола Шапаренко в центрі. І робить переведення. І тепер треба повертатися назад. Гріліш. Ми його тут зажали, Микола Шапаренко. І треба починати швидше атаку. Віддай, віддай на Миколу Шапаренко, але теж дуже довго. Після першого тайму рахунок нуль нуль. По статистиці ми їм програємо однозначно. Нам треба виправляти ситуацію в другому таймі, тому що рано чи пізно Ман-Сіті заб'ють гол. І Микола Шапаренко він... А вони все блочать. Кевін Де Брюйне, його переведення. Поступово будують атаку містяни. Микола Шапаренко. М- можна втікати в атаку. І він біжить. Пас на Миколу Шапаренко. Він не доходить. Але відбір м'яча Микола Шапаренко віддав на Гордона. Гордон повертає на Миколу Шапаренко. Я роблю закидання без офсайду. І сюди на Миколу Шапаренко закидання, але ні, там вже офсайд. В Ньюкасла заміни замість Барна виходить Тоналі. Поки що другий тайм сумніше навіть, ніж перший. Льюіс. Він проходить дуже легко. І він заходить. Нам тут пощастило, Холланд! Все. Так. Перший серйозний момент містян призводить до голу.
Але, як ми бачимо, Шапаренка не міняють. Це дуже хороший знак. Але зараз в нас контратака. Микола Шапаренко віддав на правий фланг. І, і скинь сюди, Микола Шапаренко заходить! А це був непоганий момент. На жаль, в цьому матчі ми програємо з рахунком один нуль. Але точно не найгірший матч від Миколи Шапаренко. Пробігав аж п'ятнадцять кілометрів. Ну і тепер Ньюкасл розташовується на четвертій позиції. Але це теж дуже непогано. Аутсайдер АПЛ, Вулверхемптон, Лестер та Саутгемптон. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб ця кар'єра виходила і надалі. На все добре, бувайте!